Привіт! Знаєш, я раніше жила за принципом, от прийду я до Бога, коли мені буде сімдесят, вісімдесят, дев'яносто років, він мене прийме, я трошки послужу і оп, вічне життя моє. А, і насправді дуже багато людей, вони е, перебувають просто в омані того, що а, їм вистачить для того, аби мати вічне життя з Богом, вистачить просто того, що вони знають, що да, Бог там десь є, що да, я в нього вірю. Але це люди, їх не можна назвати вірянами, їх не можна назвати там віруючими людьми, тому що вони просто ті, хто увірував, але просто того, що вони визнають, що Бог є, цього недостатньо. І цей стандарт показує сам Ісус, що нам потрібно, дійсно, як Він говорить, покаятися, вірувати в Євангеліє і проповідувати до краю землі. Це щоденна робота, по-перше, над своїм серцем, тобто покаяння. А це щоденна робота над тим, аби приймати Слово Боже в себе. І це щоденна робота нести Слово до краю землі. Це те, що робив, робив сам Ісус, це те, що робили апостоли, різні пророки. Якщо це робили такі круті люди реально, то як можемо не робити цього ми? Ми маємо робити це значно більше, тому що зараз ми маємо телефони, тому що зараз ми маємо мобільний інтернет, і ми можемо спілкуватися з людьми реально до краю землі. Але ми можемо просто цим нехтувати і думати, що нам вистачить отакої віри а, для того, аби мати вічне життя. Насправді нам потрібно реально просто відкрити очі і дійсно взяти це в свої руки і реально працювати над своєю вірою кожен день. І насправді це реально найщасливіше життя, яке тільки може бути, тому що Ісус, Він приносить неймовірне щастя, неймовірний спокій, мир і радість в наше життя. Тому амінь.